Влада Росії намагалася це приховати. У ГУР розкрили деталі масштабних вибухів у Пензі.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У місті Пенза пролунала серія вибухів, які вивели з ладу магістральні нафтопроводи, що забезпечували, зокрема, і військові об'єкти Росії, повідомляють в Головному управлінні розвідки. У понеділок, восьмого вересня, в Пензі пролунала серія вибухів, унаслідок яких була зупинена єдина система нафтопроводів. Дві магістральні труби з пропускною здатністю близько два мільйона барелів на добу вийшли з ладу. Про це повідомив двадцять четвертий канал із посиланням на джерела в ГУР. Зазначається, що щонайменше чотири вибухи пролунали у залізничному районі міста унаслідок атаки на дві труби основного газогону. За інформацією української розвідки, на цій же ділянці пошкоджено ще дві труби регіонального значення. Місцева влада та медіа намагалися приховати реальні причини події, заявивши про нібито планові навчання на нафтогазових об'єктах спільно з екстреними та спеціальними службами. Окупанти закликали місцевих мешканців зберігати спокій та не реагувати на інформацію про вибухи у місцевих пабліках, розповіли в ГУР. Крім того, за даними української розвідки, обидва зруйновані газогони забезпечували функціонування російських військових об'єктів, задіяних у війні проти України. Як раніше ми казали, Україна вже вивела з ладу близько сімнадцяти відсотків нафтопереробних потужностей Росії. Якщо Збройні сили знищать приблизно половину ресурсів у європейській частині Ер Еф, це суттєво вдарить по постачанню нафти, економіці та можливостях країни вести війну. Про це розповів політичний та економічний експерт Тарас Загородній. За його словами, ключовим завданням для України є підрив тилу противника, дезорганізація роботи Москви та знищення нафтогазового комплексу, що позбавить Росію здатності проводити наступальні операції. Припускаю, що якщо ми виб'ємо до половини нафтопереробних потужностей Ер Еф у європейській частині Росії, це дуже вплине і на постачання, і на економіку, і на здатність Росії воювати. Адже подивіться, щойно просіли ціни на нафту, дефіцит бюджету Ер Еф зріс у вісім разів, А покривати його нічим. У Росії вже заговорили про введення систем карток на їжу. Це цілком реальний сценарій для Росії. Іншого виходу немає, оскільки їм нічим покривати дефіцит бюджету, сказав експерт. Загородній зазначив, що стратегія поступового знищення російської нафтогазової відраслі дозволяє максимально послабити військовий потенціал агресора.